Отут, оце от один з ключових процесів, які відбулися з українцями в 20-му сторіччі, що вони наростили, от вони отримали, вони, по-перше, всі прийшли в школу, їх навчили читати, писати, і вони з тутейших, з місцевих, вони стали українцями. Вони навчились читати, писати, їм розказали, хто такий Тарас Шевченко, що вон козацтво, що ми завжди боролись за свободу, що ми боролись проти класового гноблення. Ну, тоді їм це все подавали разом з ідеалами соціалізму і справедливості, але базу от сформував. Це один з ключових процесів ХХ сторіччя, який дав можливість фактично українцям, ну, от стати такою нормальною, ну, майже нормальною європейською нацією, яка мала всі соціальні прошарки, мала вже еліту україномовну, мала клас фахівців, мала міщан, мала селян, які вміють читати і писати. Себто, а враховуючи те, що були ще вже кордони Української Радянської Соціалістичної Республіки, була столиця Української Радянської Соціалістичної Республіки, то, ну, там небагато що треба було до того, щоб сталося те, що потім сталося в 1991 році.